ЗагадкиДобавлянки про правила дорожнього руху. Послухай уважно загадку і додай відгадку. Він по черзі справно блима нам ліхтарними очима. Їх у нього цілих три. Вони служать не для гри. І сказав хтось із діток: може, це такий грибок? Ні, не гриб це мухомор. Це, малята, світлофор. Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід. Це пішохідний перехід. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти. Треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід. Я правдиво вам скажу, всім це місце я вкажу. Друзі, слово честі, де схрестилися дороги, рух порядок має строгий. Це є перехрестя. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди близько й далеко надійні сторожі безпеки. Одні з них нам оповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки.